Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось з ними плакав, мучився, болів. Із них почав і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось. І краса, і потворність. Усе було. Асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Саме цим віршем Ліни Костенко я вирішила розпочати своє відео про поезію. І сьогодні я хочу познайомити вас з моїми найулюбленішими творами українських поетів. І в цьому мені допоможе ось такий от збірничок «Антологія української поезії від Тичини до Жадана». Подивіться, який він гарний! Він в синьому кольорі. А я дуже люблю синій колір. Він великий, він тяжкий, як українська доля. Він тішить моє око. Я дуже радію, коли дивлюся на нього. І коли відкриваю також. Отож, пропоную відкрити і зазирнути у глибини української поезії. Я би не була собою, якщо б я не додала в це відео якісь із віршів Оксани Забужко. А так як зараз осінь, пропоную вам ознайомитися з чудовим віршем Нью-Йорк, Нью-Йорк. Так довго знати країну, що пам'ятати часи, коли проїзд на метро був удвічі дешевший. В небі горять перехняблені терези, і стрілець з цього боку землі виглядає як вершник. Місяць з'являється нагло, мов терорист, не з того боку і не за тим закрутом. В цій країні я вільна, як вільним буває лист у шухляду вкинутий до пори забутий. Можна звернути з шляху і в парку на Ріверсайд хоч до ранку сидіти і просто дивитись на Бруклін. В цій країні і без мене повнісінько всяких зайд. На краях їх зору я лише ще одна біла кукла. Анонімність і є свобода некраденого ай ді. А лишень непотрібного навіть в нічнім мотелі відчуття під ногами не тверді і не води, а колишньої стелі. От задля цього і долається океан, і виставляються вежі, як кеглі, на те, щоб збити. Я люблю цю країну за те, що вона нічия, що вона не моя, і не мушу її любити. Я зрозуміла, про осінь в мене був підготовлений вірш Миколи Зеро, і зараз я його вам і зачитаю.
Poor Yorick. У ласкавий листопад в широкім шумнім вітровім пориві побачить очі тоскні та гнівливі, немов би вістря невідбійних шпад. І слів марудних, і нудних тирад в собі відчути пута утяжливі. Знать, що чуття не здіймуться в приливі, і буде все, що скажеш ти не влад. Poor Yorick, як тобі відмолодитись? Чи винен ти, що ти уже не витязь, що твій пригодницький минувся вік? Що в захваті таїться стільки суму, а ввечері ти поринати звик у хатню тишу і самотню думу. Насправді, це, це прям мій улюблений, улюблений вірш у Миколи Зерова. Напишіть ваш улюблений вірш Миколи Зерова у коментарях. Взагалі, напишіть ваших улюблених поетів, їх вірші і чому ви їх любите. Поки я маю можливість, нагадую вам поставити лайк, підписатися на мій канал, написати в коментарях все, що треба. А вже після перегляду цього відео я вас ласкаво запрошую зайти на мій канал та подивитися всі інші мої відео про українське мистецтво, історію та літературу, а також про український культурний спадок. Також у мене є Buy Me a Coffee, на котрому доступний детальний розбір філософії Григорія Сковороди, легенди української думки та й взагалі світової філософії. Якщо ви ще не бачили відео про Григорія Сковороду, про людину, якою ми маємо пишатися, будь ласка, перегляньте це відео. І якщо у вас залишилася можливість і бажання після підтримки Збройних сил України підтримати розвиток цього каналу матеріально, то всі посилання та дані для цього ви знайдете в описі. Дякую. Ви, напевно, вже знаєте, що я дуже люблю творчість Семенка. Подивіться це відео, якщо ви цього ще не знаєте. І тому зачитаю його дуже класний вірш, який резонує з моїми внутрішніми почуттями, переживаннями і думками. Назва «Прикрий стан». Я зіпсував собі настрій, прочитавши статтю Сріблянського. Так гарно, коли він про інших пише, читаючи ж про себе, розчарувався. Та й змагатися не варт з людиною, що бальмонтом зіпсувала собі смак і цього добродія куди треба і не треба тиче. Безнадійна робота від сріблянських чогось сподіватися.
Буду чекати, поки він подавиться за обідом. І вже останній вірш Павла Тичини «За всіх скажу». Навколо цього поета крутиться дуже багато суперечок. І хочу вам сказати, що я готую один дуже цікавий і глобальний, як для мене, проєкт про Павла Тичину. Це буде відеопроєкт. Коли він вийде, я не знаю. Як швидко я його зроблю, я не знаю. Лише сподіваюся, що мені вистачить дисципліни та наснаги зробити його, зробити це якісно. Тому читаю для вас вірш «За всіх скажу» Павла Тичини. За всіх скажу, за всіх переболію. Я кожен час на звіт іду, на суд. Глибинами не втану, не змілію, верхів'ями розкрилено росту. Ніколи так душа ще не мужала, ніколи так ще дух не безумів. О, дух ясний, без яду і без жала давно ти снив, а вже сучасних дій всього мене обняв, здавив, напружив. І я встаю, нову вдихаю міць. Не мрію, ні. Повіки я розмружив, іронія і гордість на лиці. Іронія. Товариство, яке мені діло, чи я перший поет, чи останній? Надівайте корони і йдіть, отверзайте уста. Товариство, яке мені діло, чи я пізній предтеча, чи ранній? Удавайте пророків і йдіть, отверзайте уста. Та за мною, за мною, за мною, я не знаю там скільки йде. Перед мене твердою ходою наступаючий день. Там за мною, за мною, за мною, і від плуга, і від трудних станків перед мене щасливе море, море голів. Ну куди ж я піду після цього? Ну куди ж я оглянусь на вас, коли сонце пронизує розум, сонце уста? Я дійшов свого зросту і сили, я побачив ясне вдалині. Товариство, яке мені діло, чи я перший, чи ні? Під кінець цього відео я, як завжди, хочу нагадати вам цікавитися українським, цінувати український культурний спадок і вивчати історію. А також запропоную вам переглянути інші мої відео. Переглядаючи мої відео, пишучи коментарі, ви допомагаєте моєму каналу розвиватися та рости. А я вважаю, що про українське мистецтво має дізнатися якомога більше людей.